Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо на матч чемпіонату України до Вінниці, де сьогодні Одеський «Шторм» в льодовому клубі буде приймати київський «Сокіл». І перш ніж розпочнеться гра, відбудеться символічне вкидання за участю захисника України. І гра розпочнеться буквально за декілька миттєвостей. Отож подивимося, наскільки серйозний рівень спротиву «Шторм» Соколу зможе скласти сьогодні. Матч розпочався, та щоб реалізувати зайвого. Портной грає в центр. Куцевич на швидкості, але до воріт йому не дає зрізати кут і зміститися Горлушко. І кидок із району правого кола для вкидання Сергій Пойманов завдає. Просто Євген Ратушний і 28-й Богдан Трущенко. У другій п'ятірці нападники 23-й Дмитро Мосюк. Зараз момент. Куцевич! 1-0! Початок шостої хвилини першого періоду. «Шторм» відкриває рахунок зусиллями першої ланки. Владислав Куцевич закидає цю шайбу. Дуже тонко зіграв, отримавши пас від правого борту Куцевич. Я не пускають в власну зону хокеїсти «Шторма». Мосюк зіграв через борт. Звідси можна кидати. Криклі не дають цього зробити. Зміщується він в кут майданчика. Крикля. І кидок від Круглякова. Бавараву, ключового захисника «Шторма» у минулому сезоні. Але немає і деяких інших гравців, наприклад, Віктора Ніконова, який теж, хоч і не був лідером, напевно, «Шторма» в минулому чемпіонаті, але виступав часто в очки в сезоні, поступившись Одещині у себе вдома, але в серії післяматчевих кидків з рахунком 2-3. Так що в цьому чемпіонаті вже не залишилося жодної команди, яка не набирала б очок. Кидань у цьому періоді у хокеїстів «Шторма», і це дає їм певну перевагу. Накидання від синьої лінії. Добивання! Шайба на п'ятаку не притиснута. Додати її у ворота нікому. Серед хокеїстів «Шторма» Мосюк. Ратушний. Заблокував його накидання Мазур, і він очолює контратаку «Сокола». Кидок! Встигає Трущенко. Видно, що «Шторм» грає з великим бажанням, що з мотивацією у команди все гаразд. Тим паче, знову ж таки, після прийом з боку Василя Юрія Качана нам повторили, ефектно вийшло. Таких силових прийомів, до речі, назбиралося вже немало у цьому періоді. Савчук, Захаров, кидає Захаров.
Кидається під шайбу Ратушний в ногу, вона йому влучає. Ще один кидок. Ось тут уже і Гордюшину доводиться у гру вступити. Щитком він шайбу відбив. Довгий позиційний напад Сокола. Олійник зміщується ліворуч, об'їжджає ворота, пас на Горлушка. Горлушко з-під захисника не бачив шайбу Гордюшин, але вона знову влучає в когось із польових гравців і падає прямо перед голкіпером. Момент, де там шайба, вона під контролем Данила Макаренка. Матиме більше проблем обороні Шторма і Гордюшину, у якого роботи було небагато у першому періоді. Зараз вона з'являється, і тут Гордюшин уже відіграний, але шайба біля борту. Ще раз давайте подивимося ось цей момент. Не став Мазур добивати. Чердак. Олійник на ближню стійку. І тут порожні ворота, але трохи не в ключку пас. У форматі 4 на 4 знову команди пограють. І після цього коротесенький відрізок 15 секунд буде більшості у Сокола. Гордюшин шайбу притискає. І лунає свисток. Та ні, навіть не встиг накрити Гордюшин шайбу своїм щитком, але свисток пролунав. Мов більшість продовжується, хоча це формат 4 на 4, тільки зараз контратака від Шторма. Пішов в обіграш Кругляков, не вдалося йому проскочити суперника, але підбирання за Штормом в дальній кут Стецюра кидає, не влучає, і шайба покидає межі майданчика. Бородай, прохід лівим бортом, скидка назад, Янішевський заряджає, рикошет від ноги Сапожника, шайба летить повз ворота. Рикошет міг бути підступним, але за умови, якщо б шайба прямувала в рамку воріт Гордюшина. Янішевський. Ще одна спроба від нього в дальній кут. Тут уже обійшлося без рикошетів, бо у його виконанні ми бачили. Чердак. Є Римар по центру, але передача йде на Толстушка. Толстушко кидає і гол! Шайба заходить у ворота. 1-1. Сокіл зрівнює рахунок. От в цьому моменті Гордюшин уже був закритий. В цьому моменті ми зараз на повторі побачимо, скільки гравців були на лінії кидка. Через що? Передача від Мосюка. Мосюк на Алексюка. Ще один поперечний пас і кидок протихід! Дістає шайбу правим щитком Макаренко. Стецюра.
Чердак. Вмикає швидкість. Чердак! 2-1! Сокіл вперше в цьому матчі виривається в лідери. Ну, все ж таки націленість на ворота Володимира Чердака, вона була помітна впродовж усього матчу, і вона призводить до того, що він закидає. Не записали гол на нього в попередньому моменті, і схоже, що там дійсно підправлення з його боку не було. Але зараз одноосібно для себе він цей момент створює і реалізує. Сокіл продовжує атаку. Толстушко направо. Кругляков перехоплює передачу на Римара. І Тимченко сам опинився перед Гордюшиним, але не закинув, не реалізував цей вбивчий момент. Зараз момент у Шторма. А ми дивимося момент, який мав Сидоренко. Дуже хороша можливість. Олексиним та ще й підправлення від Чердака. Сидоренко залишив шайбу Ревуці. Момент. Куцевич прострілює, добивання від Сидоренка. І ще один кидок. Ще раз дивимося. Простріл від Куцевича. І ні, тут все ж таки не було добивання. Стецюра зміщуватиметься на центр. Віддає пас на Криклю. Гол! 2-2! Ілля Крикля! Шторм зрівнює рахунок. Всередині третього періоду відзначається другим голом в цьому матчі команда Руслана Борисенка. І ось ця зв'язка Крикля-Стецюра настільки зіграна, що по минулому сезону дає результат, навіть поза минулому. Загубив шайбу в середній зоні, не дуже впевнено зіграв Владислав Куцевич. Це призводить до втрати й до кидка Мазура. Це ще не все. Янишевський заряджає також повз ворота. Те, як він повертався на лаву запасних після зіткнення із Толстушком, зовсім не віщувало таких оптимістичних перспектив, але я думаю, що всі щасливі від того, що все обійшлося. Сидоренко. Поперечна передача. Кидок у ближній! Макаренко тягне. Це Ревука був на ударній позиції. Ще раз дивимося момент, коли кидав Ревука. Дуже такий сильний кистьовий кидок. Олійник.
Бородай повернувся на лід, його друга зміна в овертаймі. Олійник. Толстушко, хороший момент. Толстушко! Кидає, не влучає. Добивання від Бородая. Теж шайба не йде у ворота. В офіційному протоколі було виправлення на Володимира Чердака, але зараз без жодних заперечень міг закинути Толстушко. Перехоплення, атака 2 в 1 у Шторма. Сидоренко. Незручний пас на Куцевича і наздоганяє шайбу восьмий номер Шторма тільки в куті майданчика, але зміщується в центр. Куцевич прикриває шайбу корпусом. Куцевич! Кидок, добивання! Ні. Трущенко. 1,5 хвилини до кінця овертайму. Трущенко. Кидок! Відбиває в бік шайбу Макаренко. Буде контратака у Сокола. Це Чердак. Перед ним один суперник. Чердак готує кидок і не виконує його. В останній момент вибиває. Відповідь Шторма. Сидоренко зміщується в центр і загубив шайбу на цьому переміщенні. Захаров. Вихід сам на сам. Захаров! Не закидає. Ну що, остання атака в цьому овертаймі, схоже, що буде за Штормом. Ратушний. Кидок Ратушного! Гол! Євгеній Ратушний! За кілька секунд до кінця овертайму приносить перемогу Шторму. Ось вона остання атака в овертаймі. Атака, яка приносить Шторму другу перемогу в цьому сезоні. Капітан команди Євгеній Ратушний взяв ініціативу в свої руки, поліз вперед і все ж таки проштовхнув шайбу повз голкіпера.